У будь-які часи життя шкільного вчителя не було легким, а під час війни на плечі вчителів звалився і зовсім непідйомний тягар. Навчальний процес в онлайн, учні розкидані по всьому світу, тривоги, що постійно лунали. Але як же раділи учні та педагоги, коли на початку вересня їм знову довелося зустрітися в стінах рідного дев'ятого ліцею.
Наше життя порушено оцим складним словом і явищем війна, до якого ми ніхто не готові. Люди будь-якого віку і будь-якого статусу. Що стосується освітнього закладу, то я вважаю, що те, що ми цього року вийшли, нехай частково, на очне навчання, це дуже розумно.
За словами вчительки, діти повертаються до життя після тривалого перебування в онлайні і разом з ними набираються сил та оптимізму вчителі.
Здавалось би, що сили покидають. Але як тільки я почула сміх дітей, їхні голоси, галас на коридорах, школа ожила, ви знаєте, таке відчуття, що от воно до сьогодні мене не покидає, це відчуття. Ми знову, школа жива саме дітьми.
У святкові дні і в будні намагається зарядити оптимізмом і вірою в майбутнє своїх колег та учнів заслужений учитель України, викладач мистецтв ліцею Максим Трубніков.
В європейському, загальноєвропейському розумінні інклюзія називається ну, майже все. Да? Дитина втомлена в зв'язку з тим, що вона не поспала спокійно ніч, це вже ми говоримо про якесь інклюзивне навчання. Дитина перехвильована, дитина знервована. Шановні мої, в зв'язку з цим ми маємо абсолютно сто відсотків інклюзивщиків і не тільки дітей, але й вчителів.
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, Максим не розлучається з гітарою і в школі, і на фронті, куди приїжджає давати концерти бійцям. Каже, головне, що допомагає жити, навчати і творити – це віра в щасливе майбутнє школи і України загалом після перемоги.
Молоді спеціалісти будуть тягнутися до цієї професії, а буде розвиток економіки України після здобуття перемоги, то і, звісно, наші можливості фінансові, наші зарплати стануть вищими і ще більше дадуть можливості вчителям відчути себе такими впевненими і захищеними.